Хочу віддати нашу країну Богові Отцеві через посередництво Діви Марії, просячи, щоб план, який Бог має відносно України, ми йому помогли реалізувати, щоб наша країна, яка сьогодні дякує за тридцять чотири роки незалежності, яка просить допомоги у Бога, Його благословіння, щоб могла отримати з неба таку благодать, завдяки якій вороги відстануть від нас, завдяки якій наша країна буде насправді християнською країною, в якій заповіді Божі, Євангеліє буде реалізуватися в кожному домі. Нехай в нашій країні лунає молитва в родинах, нехай між християнами в нашій країні буде мир, нехай влада наша приймає мудрі рішення, нехай Дух Святий дасть, дає добре натхнення і президенту, і прем'єр-міністру, всім міністрам, всій владі, щоб керували нами мудро, так, як хоче Господь. Нехай хворі в нашій країні будуть зцілені ранами Ісуса Христа. Нехай воїни, які є на фронті, отримають силу з неба, щоб якнайшвидше після перемоги могли повернутися до своїх родин. Нехай всім пораненим, тим, які пережили ампутацію, які є в лікарнях, нехай Господь дасть здоров'я, зміцнення, а всім померлим, які захищали нашу державу, нехай Господь простить всі гріхи і прийме до неба. І всім радіослухачам, всім, хто нас бачить, слухає, пану Сергію, тим, тим, хто дає нам технічне забезпечення, завдяки якому ми можемо спілкуватися. Нехай Господь поблагословить, дає своє благословіння, благословіння Бога Отця Милосердного, яке сходить з Пресвятого Серця Ісуса у силі Святого Духа, через заступництво Пречистої Діви Марії, нашої Небесної Мами, Архангелів, ангелів, всіх святих. Нехай зійде на вас і залишиться назавжди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.